Привіт всім! Я думаю, ви знаєте такий додаток під назвою Viber. В ньому можна чатитися, писати смски, спілкуватися, навіть робити відеозвінки з людьми, з багатьма людьми і спілкуватися, надсилати стікери, що дуже зручно, непоганий такий собі месенджер. Але в ньому є мінус. Поки існує Viber, в ньому немає такої фішки, як якщо ви змінюєте телефон, то всі ваші повідомлення, які були на попередньому телефоні, в Viber зберігалися, ваші всі чати удаляться, і вам прийдеться знову їх записувати і робити, і писати, і вся інформація, яка була в попередньому, на попередньому телефоні в Viber, не збережеться, що дуже погано. Так буде у вас ніби як чистий лист. Ви не зможете знову дивитися ті смски або повідомлення, які ви писали. Тобто всі дані удаляться. Але я думаю, ви б хотіли, коли ви зміните телефон або щось сталося і ви перепрошили телефон, то хотіли б відновити всі ваші чати і повідомлення з людьми, якими ви спілкувалися, щоб можна було е, читати і дивитися все це. І що ми повинні зробити? Для цього, щоб можна було відновити дані, потрібно з самого початку на телефон, в якому встановлені ваші повідомлення є. Ось в мене їх тут багатесенько. Встановити root, поставити root. Для цього є така програма, наприклад, KingoRoot. Я ставив за допомогою неї, у мене встановлений root. Потім, коли ви поставили root, потрібно скачати, завантажити програму Titanium Backup. Потім, коли ви поставили root, потрібно і зайшли в Titanium Backup. Ми повинні перейти в Backup Restore вкладку, потім знайти наш Viber. І ось наш Viber. Натискаємо і натискаємо Backup. Ми його тримаємо. Так. Ми зараз відбудеться бекап нашого Viber. Зачекаємо трішки. І ось закінчився бекап. У нас повідомлено в, в панелі повідомлень про те, що бекап Viber відбувся. І ось представимо, що в мене новий телефон, але на ньому немає Viber. І все на ньому почищено, він новий телефон. Ми, що з самого початку у нас немає Viber. Перевіряємо. Десь тут повинен був би бути Viber, але його немає. Тому ми завантажимо Viber. Viber. Ось бачите, завантажимо, install.
Відбувається завантаження його. О, і Open. Тепер ми відкриваємо Viber, запускається. І ось. Welcome to Viber, як ви бачите, ми повинні активувати наш номер. Я введу свій номер. Я думаю, поки що я отак буду показувати. Так. І ось, як бачите, в мене взагалі нічого не відновилось. Ну, крім бульбашки, ну це бесіда, яку я створив. Але ніяких чатів немає. Тепер ми вирубаємо інтернет. Бачите, вирубили. Тепер ми повинні зайти в... Саме найкраще це використовувати програму Root Explorer. Ми саме я її встановив. Потім заходимо, як пам'ятаєте, ми робили копію нашого Viber. Ми заходимо в папка Titanium Backup. О, ось Titanium, о, Viber. Ось копія. Що ми повинні зробити? Ми повинні витягнути цей файл, розархівувати. Extract all. Ось відбувається екстракт наш, розархівування файлика. І є. Переходимо. І ось що в нас з'явилося. Ми повинні data, data, com Viber. І ось. Зараз ще раз покажу. Ми розархівували, як бачите, в папку. Воно саме це розархівувало. Ми потім заходимо сюди. Data, data, com Viber VoIP. І потім знаходимо database. Зараз data, ось bases. І знаходимо файлики такі, як data, Viber Data і Viber Messages. Messages. Так, і ми беремо, копіруємо Viber Data і Viber Messages. Messages копіруємо, потім заходимо в папку root. Саме перше, типа корінь. Заходимо в корінь нашого телефона. Для цього нас спитають root, якщо ви не заходили в цю програму. І заходимо в папку, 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 папку Data. Потім заходимо знову в папку Data. І шукаємо тут com Viber VoIP. Це з тої папки, з якої ми витягували файли. Так. Вона десь повинна бути внизу, якщо я не помиляюсь. Com, com, com. О.
Ось com Viber VoIP. Як ви бачите, заходимо сюди і так само заходимо в Database. І як бачите, тут такі самі файлики є, але ми натискаємо Copy Here. І що ми робимо? Ми їх перезаписуємо. Знову перезаписуємо. Бачите, ми перезаписали їх. І що ми робимо тепер? Ми тепер беремо і заходимо в Viber. Зараз перезапустимо його. І як ви бачите, всі наші, всі наші контакти, повідомлення, які були в нас на телефоні. Якщо у вас якісь контакти не збереглися, всі ваші повідомлення, то раджу вам зайти, включаємо інтернет, заходимо в Viber. І що ми робимо? Ми заходимо і докручуємо всі контакти Viber до кінця, того, щоб вони всі прогрузились тут, якщо у вас дуже багато, більше, ніж у мене, повідомлень. Ось так прокручуємо. Connection. Зараз ось так. І як ви бачите, всі наші контакти будуть в Viber. Ось так. Заходимо сюди і всі наші повідомлення, які я писав, писав дуже давно, вони всі збереглися. Ось так можна відновити. Назви папок будуть в описанні, кому потрібно детальніше, і також на відео будуть відображатися, ви зможете побачити і зробити так само. Для цього потрібен root, нагадую, і програмки щось схоже на Titanium Backup. Titanium Backup. Ось так вона виглядає, значок. І щось схоже на програму Root Explorer. Explorer. Або можете поставити будь-яку іншу програму, наприклад, є провідник, але для неї також потрібен root. І ви можете отак зробити. Перенести контакти з одного телефона на другий, але на другому також потрібно, щоб був встановлений root. Бо на обох телефонах потрібно, щоб був встановлений root. Без root ви це не зможете зробити. А і відновити всі ваші повідомлення, які у вас були на попередньому телефоні, не зможете відновити в на, і поставити їх на новий телефон. Так як в Viber такої фішки, як відновлення повідомлень, немає, так як в інших месенджерах. Але Viber дуже багато людей користуються, тому такий вихід є. Думаю, вам було цікаво і корисно, кому це сподобалось і е, взагалі непогана така інструкція була. Ставимо лайк, підписуємось, коментуємо, розповідаємо друзям. До наступних оглядів. Пока-пока.
Е, ви помічаєте, що е, тепер сам логотип і сам.